Слава Ісусу Христу! Ми живемо у світі, де йдуть війни, і часто люди підтримують і виправдовують війни, посилаючись на Божі війни у Старому Заповіті. Бог посилав ізраїльський народ та інші народи, щоб карати їх за гріхи, бо їхні гріхи доходили до неба. І Бог дав нам досконалий план припинення воєн, і цей план був затверджений жертвою Ісуса Христа. І в Старому Завіті ізраїльська нація була обраним народом, і єднання з Богом вимагало входження в цей народ і через дотримання заповідей. І з приходом Ісуса Христа настав Новий Завіт, і тепер Божий народ – це церква, яка є Божим посольством у кожній нації. І наш паспорт у Боже Царство – це бути учнем Христа і виконувати волю Божу. І в завіті Христа війна між братами і народами, які йдуть за Христом, є неприпустимою. І підтримка ідеї вкрасти, вбити, розділити, погубити – це шлях лукавого. Ісус дав нам владу наступати на всю ворожу силу і повалити сатану, а не воювати один з одним. І сьогодні кожен має зробити вибір: слідувати за духом війни, смерті та розділення, чи слідувати за Ісусом. Амінь.